Хочу виставити слідуючу сто сімдесят третю тезу. Ну, тут так роздуми про різне, про війну, про непроявлений світ, ну і взагалі про майбутнє. Тому що якби дуже багато інформації різнопланової, і щось одне вибирати, воно не дасть картинку. Тут треба згадати декілька речей, щоб ви замислились, і, можливо, воно далі проявиться. Ну, перше про війну. Ну, війна зараз війшла в ту фазу, коли все контролюється світовими ляльководами, і зброя, і все видається в тому об'ємі, в якому їм потрібно. І, відповідно, по їхнім сценаріям все йде. Ну і далі там вже по інтернету, що гарант уже гетьманом хоче стати. Ну, коли навіть пісню написали до цього, коли єврейське козачество повстало. Ну, коротше, вистава повна йде. Театр абсурду. Фактично зупинити його, коли контролюється все одними тими ляльководами, фактично неможливо. Ну, звичайним шляхом неможливо. Навіть якщо зараз Москву перетворить в Маріуполь, ну, все рівно не зупинить. Тому що цей колективний Путін, він не зможе не виконувати накази Заходу. Колись Збігнєв Бжезінський сказав, про який ядерний чемоданчик Росії може йти мова, коли п'ятсот мільярдів доларів російських олігархів лежить в наших банках. Так що фактично все те ж саме. Що накажуть, те Путін і робить. А ніхто не наказує йому зупинити цю війну. От війна буде продовжуватися скільки, скільки треба, щоб почистити територію України від аборигенів, від заселення те, що заплановано. Тут, виходить, треба нестандартне якесь рішення. Ну, я в минулому відео ще казав, що треба руйнувати все зсередини. Фактично, щоб воно руйнувало тих же виконавців з боку Росії. Ну, зараз вони, чому вдалося так цих одурманити? Вони взяли, створили штучну експозицію. Ну, фактично, видумали початок. І потім створили матеріалізуючий стержень, чи матеріалізуючий вертикальний стовп. Коли нанизали події, які в дійсності були, але трактовку цих подій дали враховуючи цей неіснуючий, неіснуючу експозицію. І, відповідно, великі маси людей в це вірять, металізуючий стержень працює, і воно існує, ну, на сьогодні. Відповідно, тримаючись на вірі цих людей. Але тут один момент є, що такі, цей блеф, він ні до чого не призводить. Тому що нема ув'язки по вертикалі з подіями, які пов'язані з тим же самим вашим родом. Коли зернятка виростає дерево, воно може бути бокові коріння відійшли, там гілки виросли якісь. Але все рівно є зернятко, що все пішло. Фактично, це первинне Д Н К, яке почало змінюватися у ваших пращурів, коли змінювалися різні умови, в яких вони жили. Відповідно, є алгоритм зміни цього Д Н К. Відповідно, стійкість такої людини набагато вища, чим у тієї людини, яка обрізала це собі. Відповідно, будь-яка штучна експозиція, вона обрізає цих людей від реальності. Да, вона може існувати якийсь період, але все рівно в неї нема підґрунтя, бо це штучно видумано. Ну, як до Петра Першого не існували РУ С С Ких, так і хоч навіть пісня колись була. Севастополь, Севастополь, город РУ С С Кий, Кіх маяков. Ніхто тоді про С С і не думав, а пісня вже закладена. Воно все ж не випадково. Я вже казав, що таке Рус Кий. Рус сам Кий. А що таке Рус С С Кий? Це дядько з палкою. От навмисно зробили на рівні підсвідомості, рівне сприйняття. І за рахунок цього фактично створена штучна експозиція, на якій базується. Ну, а відповідно, люди не живуть своїм життям. Вони в масках ходять, вони іншим життям. Вони себе відрізували від родових зв'язків своєю вірою в неіснуючу експозицію. Ну, відповідно, тому і всі ті події, що відбуваються, фактично, ну, та ж Росія займалася вже канібалізмом. Тому що хлопці гинуть, а родичі думають про ті виплати, які за мертвих дітей їм заплатять. Це фактично вже далі нікуди. А воно інакше не може бути, тому що фактично усі ті, хто буде в масках, ці лярви, вони не зможуть далі жити. Вони просто не зможуть прописатися в просторі, який має оцю вертикаль, літописну вертикаль.
Я там в кінці прикладу, мабуть, відео, я його вже зняв раніше. Ну, там місце, ну, не дуже комфортне. В одному місці взагалі я нічого не знімав, бо там це кладовище дуже древнє, в тому числі й козацьке. Там, коли ти входиш в резонанс непроявленим світом, ну, дуже некомфортний стан спочатку. Да, він дав ейфорію, початок ейфорії втрати тіла. Ну, як воно зразу. Але це не зовсім втрата тіла. Це втрата тілом зовнішніх зв'язків штучних. Ну, ті, що не потрібні фактично тілу. Ну, довше я там не захотів бути, тому що дуже давить по фізиці. Ну, а потім приїхали ми на, там, де ото камінь я виставляв. Я там деякі артефакти з собою брав, починаючи з трипілля, закінчується вісімнадцятим століттям, там козацький складний ножик бритва. Ну, щоб якби поєднати багато поколінь, оцю вертикаль матеріалізуючу. Ну, щоб ви подивилися і спробували сприйняти це місце там, да, дуже зв'язок потужний з світом непроявлених мертвих. Але таке враження, от я вже там другий раз туди попав, що там, ну, як наче багато няньок заглядають на тебе і не знають, як же тобі пояснити, щоб до тебе дійшло, щоб ти почув. Фактично, що тобі <laughs> далі якби робити. От вони всі готові допомогти, тільки ти їх не чуєш, не, роз... не усвідомлюєш, що вони хочуть. Таке відчуття є. Якщо в інших місцях, ну, тут менше виходить, ну є так, якби поодинокі. От зараз де знімаю, тут є там і кургани, ну тут нема такого натовпу. А там прямо натовп наче стоїть над тобою. І кожен готовий тобі допомогти. Тільки не знає як, бо ти його не чуєш. Тому що в іншому діапазоні частот знаходиться. І оцю ейфорію, що воно показало, коли глибше в резонанс входиш з цим простором, це дуже цікава річ. Фактично, я не знаю навіть, як пояснити. Оцей кайф від цієї ейфорії початку, ну, воно таке враження, як наче це втрата тіла. Це не, я ж кажу, не втрата тіла, це втрата непотрібних зв'язків тіла, яке заважає сприймати простір. Ну, те, що штучно прописано, і фактично те, що завдяки чому люди стають лярвами. Одягають маски і живуть фактично своїм життям. І зараз якраз головним було це відбір. Чому по війні важко щось сказати? Тому що <clears throat> на сьогодні дуже багато людей в стані лярв, а вони на території України не потрібні. Фактично, Треба, щоб якось вони зникли звідси. Яким шляхом це не, не так важливо. Щоб залишилися тільки люди Homo sapiens. Тому що ці лярви, вони на простір впливають. Ну, от війдіть в натовп яких-небудь алкоголіків і попробуйте там війти в стан безмежного спокою. Це дуже важко буде зробити, тому що кожен генерує якесь своє випромінювання. Відповідно, якщо одна людина і сотня тих алкоголіків, ви нічого не зробите. Ви, вас буде втягувати в резонанс цим середовищем. От фактично тому і відбувається зараз цей відбір, що різними шляхами, щоб проявилися, а де хто людина, а хто лярва. І фактично йде відбір. <clears throat> Скільки повинно залишитися, я не знаю. Ну, ті вісімдесят відсотків, що богообрані прибирають, я думаю, все-таки співвідносяться до тої кількості лярв, яку дійсно прибрати треба з землі. Так що, що з війною далі? Що буде залежати від кількості людей, які в змозі приймати, усвідомлювати ці процеси, що відбуваються. Ну, я думаю, все-таки піде допомога непроявленого світу. Те, що сьогодні на тому кладовищі, де ми були, раніше я такого не відчував. Саме при вході в резонанс, ну, для мене це не той. Якщо писар, вона з дитинства має зв'язок з непроявленим світом, і навіть камера пише, і діалоги, і все, то я не сприймав так. Я міг сприйняти там у вісні приснився батько, там слово підсказав, чи ще, або просто сижу, розслабився, і дійсно хтось з моїх пращурів, навіть того, кого я не знав, може щось підказати. Але так, щоб вести активний діалог і відчувати, ну, я просто не настроювався на це, на цей природній простір, який не проявлений. Ну, ще більше перебував все-таки в соціальному просторі. Ну, по життю так виходило. Ну і зараз більшість з вас теж перебувають в соціальному просторі. Ну, дехто, то, зрозуміло, живе там в Карпатах, у лісі він сприймає природній простір більшою частиною, але в цілому відкалібровані на соціальний простір. Так що оце нове з'явилося. Оце ейфорія від втрат, втрати, це таке зв'язків тіла, не самого тіла, а зв'язків тіла довколишнім середовищем. Дуже серйозна річ, його важко передати. Але воно не зразу відкривається. Спочатку будуть некомфортні стани З фізичними больовими відчуттями там. Ну, от я сидів, мене потилиця, потім вуха, потім серце почало давити. Потім таке враження було, як наче багато ниточок товстих якихось шпагатин прив'язано, і кожна шпагатина кудись тяне. Ти як оплутаний цим шпагатом. І не дає розірватися. І тільки після того, виходить, це виникає стан, початок ейфорії від втрати. От якраз втрати оцих шпагатинок, які тебе розп'яли. Так що, я думаю, в цьому напрямку буде відкриватися. І дійсно, що ми повинні прийти в непроявлений світ. Не вони до нас, а ми, виходить. Коли ми обріжемо ці непотрібні напрацьовані зв'язки в соціальному середовищі, фактично ми тоді зможемо сприйняти непроявлений світ. Ну, знімаю тут, тому що тут спокій, енергетика позитивна, бо на кладовищі, я ж кажу, там навіть я фрагмент ставлю, де там є артефакти, які я викладаю на камінь. І один із цих каменів, там він не один, по лісу там іще є. Зрозуміло, що воно все давно зруйноване, але те, що під землею століттями поховали, те вони ж не можуть. Там і кургани є, і одинокі могили. Там дуже щільна забудова непроявленого світу, світу мертвих. І ще можна попробувати практично попрацювати. Цей фрагмент, що я далі виставлю, спробуйте на той камінь з тими артефактами настроїтися, якби на зв'язок з вашими пращурами. І оцей стан тільки спокою треба. Можна попробувати кудись накласти. Ну, щоб подивитися, чи він впливає, ну, от колективно коли, коли не одна людина, на те місце, чи не впливає. Ну, навіть от я згадав той Севастополь. Можна навіть попробувати от стан безмежного спокою на цих могилах з цими артефактами, от накласти на той же самий Севастополь. Чи буде там що відбуватися? Ну, воно важко так, якби там хто знаходився і бачив дійсно, як воно на людей впливає, тоді якби зворотній зв'язок би спрацював. А може, що воно відбудеться. Так що спробуйте, дивлячись на могилу, сприймаючи те місце, де тисячі пращурів лежить, в тому числі і ваших. Ну і плюс артефакти, які пов'язують, починаються від Трипілля, закінчуються вісімнадцятим століттям. Фактично вертикаль оця матеріалізуюча, родові матеріалізуючі вертикалі. І оцей стан, виходить, пробують накласти на тих, хто живуть по штучній експозиції, які видумали жерці богообраного народу. Оці історії.
Подивіться, мало, може воно щось і вплине, може буде якийсь зворотній зв'язок. Тому що якщо людина б знаходилась, їй було б некомфортно, вона там відійшла в бік якось, можна було побачити. Ну, а так на відстані, ну а що прийшло в голову, те й озвучив. Ну, пробуємо, мало, а може там щось станеться. І буде як підказка, що дійсно вплив природнього стану впливає, тому що ті, хто знаходиться в стані негативному, на них погано впливає природній стан, от саме спокою. Коли ти накладаєш, у них виникає агресія. Відповідно, агресія тягне агресію. А коли агресивних таких багато, у них можуть конфлікти піти між собою. Це ми перевіряли в дві тисячі чотирнадцятому році, коли накладали на території, ну, через хлопців, стан спокою чи енергію роду, то все перевиникала агресія. І в них якісь там проблеми починалися між собою. Можливо, щось і тут спрацює, не знаю. Подумайте. Ну, а це відео з могили я добавлю після цього. Ну, мабуть, і достатньо. Всьому найкраще. Хочу почати знімати з цього місця. Місце, звісно, тут специфічне, велике древнє кладовище. Ну, ось камінь один, там іще в лісі є. Деякі речі взяв я. Це прясло трипільське, це прясло, мабуть, черняхівської культури, це кресало Луганщини. Опа, повзло. Це ніж бритва вісімнадцятого століття козацького, такий розкладний. Комарів, звісно, тут страшне. Людей не буває, збіглися як в ресторані. Це Київська Русь, а це скіфи, місця стріли. Фу. Що я з цього місця почав? Я хочу, якби, щоб зв'язок на, ну, як мінімум до Черняхівської, до Трипільської на кілька тисяч років вертикаль, пращурами зв'язок. І тут дуже багато точок підключень, могила на могилі. Ну і камінь, бачите, який весь оброблений, вирізаний. Ну, зрозуміло, що тут не один ще по кущах. Ну, це те, що збереглося. Ну і взяв оці предмети, ну, щоб попробувати Ну, не то, що як, ну, як допомогу попросити практично. Щоб непроявлений світ підключався і допомагав проявляти людей розумних. Щоб все-таки швидше відділити. Комарів, звісно, страшне. Голодні, щоб швидше відділити лярву від людей. Тому що затримує зараз ці процеси велика кількість лярв серед людей, які і не будуть усвідомлювати, його просто, просто треба з України прибрати. Ну, знаєте, як соняшникове насіння б'ють, потім висипають оце все, його треба провіяти, щоб полетіло оте все лушпиння, і в тому числі і насіння, яке пусте, і залишилось таке здорове насіння, яке можна вживати і сіяти. Спробуйте все-таки це місце запам'ятати, підключитися. Я відео продовжу в іншому місці, бо тут дуже важкувато. Ну, в цьому місці достатньо. Подивіться на саме місце. Ой, а я ті.